Сергію, розкажіть, скільки часу ви вже хворієте на онкопатологію?
Давайте назовемо це інтерв'ю «Сповідь онкохворого». Добре?
Давайте. Так.
Сім років. Сім років Сірко пліч-опліч сражається з онкологією.
Угу.
Із семи років я прожив три з половиною роки у лікарнях.
Лікар.
Саме так.
А що ви відчули вперше, коли вам поставили ваш діагноз?
Ха-ха, це був, це був жах. Я сам опинився в онкодиспансері, розумів, що все, гембель.
Угу.
Коли ні, все це, да. Приїхав додому, з Марусею поплакали, посиділи, да, було.
Угу.
І этот. Але потихеньку, короткими шажочками, і все добре.
Угу. Угу.
Дякую Богу за те, що мені дарував сьогодні такий гарний день. Я кожного дня це кажу. Да.
Вже пройшло цілих сім років, коли ви почули про свій діагноз. Скажіть, а що вас надихає, що вас підтримує на вашому шляху?
От на першу чергу я ставлю своє бажання, щоб я був здоровий.
Угу.
Друга черга – це моя родина, яка завжди мене підтримувала і підтримує.
Угу.
Да. І лікарі. Без лікарів не буде нічого.
Чи важливо для вас особисто от, е, відчуття довіри, е, такої якоїсь дружби, підтримки від лікаря вашого лікуючого?
Без цього ніяк.
Угу.
Всегда на позитиві, з улыбкою і, і тільки вперед. Пліч-о-пліч, ну а як? Слюні пускать, бу-бу-бу, я, я онкохворий, пожалійте мені.
Угу.
Ні, я впереді з прапором, а за мною вся моя команда.
Угу.
<laughs>
А як ви вважаєте, чи важливо людям, які зараз проходять цей шлях, ділитися і розповідати про це?
Без, обов'язково.
Так.
І до мене часто дзвонять хворі, просять якби совета, все этот, да.
Угу. Угу. Угу.
То є жахливі випадки, бо сидимо, буває вечором і в трубку, в трубку плачемо. А потім я три дня не можу чи два дня не можу спокійно спати.
Угу. Відійти.
О, а є гарні випадки, що я з ними просто радію, що вони побороли цю кляту хворобу.
Угу. А що змінилося в Сергію, який був сім років тому, і в Сергію, який сидить зараз тут?
Змінилось кардинально усе.
А що б ви зараз сказали тим, хто тільки дізнався про свій діагноз і тільки починає свій шлях?
Це, звісно, жахливо почути від лікаря, що ви онкохворий.
Угу.
Ну, в першу чергу должна бути підтримка рідних.
Угу.
Це в першу чергу. А потім уже от таких, мабуть, як ми. Тому що, чому таких, як ми? Тому що е, ми е, знаємо ці всі <clears throat> Подводні камні, і якби ми можемо пояснити, успокоїти, побалакати.
Угу. Угу.
Да. Всі стидяться своєї хвороби. І ми, і я стидився своєї хвороби, ми нікому не казали, не те.
Угу. Угу.
Так розпочався мій шлях онкохворого.
Угу. А що ви особисто вкладаєте в свої відео, в те, що ви ділитеся з аудиторією своєю історією? Що це для вас?
Це нічого, я знімаю все як є <laughs> кожного дня.
Це як є. Угу.
Да. Да. Все від душі, все як є. Там же ж нічого наіграного.
Угу.
Я ж як відкрита страниця. Да, дякую вам, дякую за підтримку.
Так, так легко.
Як завжди, був ваш лисий в кепці.
Клас.